Всім привіт! Сьогодні прийшли листя грабати і будемо докривати той часник, що я посадив. Там десь буде 2 ара, певне, не знаю. Грабаємо ось з-під такого дерева. Зараз зробимо мені кубки. Тут я маю 4 мішка. А всього разу мені треба, певно, 8 мішків, 9. Подивлюся, скільки неї накрию. Далі покажу, як я буду накривати. Спочатку награбаємо ось таке листя. Це буде під часник. Листя є багато. Зверху гіллями прикрию, щоб вітер не поздував. Трошки падає дощ. Листя мокре. Буде файно триматися. Не буде вітер роздувати. Ви підпишіться на канал, поставте лайк. Ось яку купу вже награбали. Буквально за 3 хвилини, 4. Добре, наберу мішки, покажу, скільки ми набрали. Наберемо листя. Чекаємо. Ось, друзі, награбали 3 мішка. Ще лишається один мішок. Тут ще трошки є. І тут ще трошки є. Тут ще дограбаємо, буде ще один мішок. Потім перейдемо на другу сторону туди. Я поки що йду, занесу 2 мішка і вернуся сюди назад. Тут заберемо і перейдемо в друге місце, будемо там грабати. Далі я покажу, де ми будемо на другому місці. А я йду занесу поки що 2 мішка. Друзі, перейшли вже на друге місце. Заб'ємо ще той мішок і занесе, певно, 4 мішка зразу. На другому місці ось таку купу ще награбили. Це у нас каштан. Інакшого тут поки що нема. Заберемо те, що є, щоб накрити. Це на ставок. Тут ми лапаємо рибу. Добре, добуваємо ще той мішочок. Будемо нести. Думаю, 8 мішків ми тут наберемо. 4 вже маємо, ще таке як 4.
Трошки дощ падає, але нічого. Бо з неділі вже йде -3. Добре, занесемо, далі покажемо.
Кидай нахуй.
Прийшли ми ще в одне місце. І збираємо ось тут. А тут є ось таке дерево, 4 вкупі. Вже вечеріє. Ще можна збираємо того 2-3. І на сьогодні все. Ось таке дерево. Ось, друзі, приніс я ті мішки. Вони вже є на городі. І зараз будемо відкидати ці гілки і будемо засипати листям. А коли засипемо, оті гілочки накидаємо зверху. Ось так воно буде виглядати. Вже постелене. Ще той кусочок доб'ю не повністю. І на сьогодні вже не будемо. Тут вже готове є. Того ж треба різати, того все.